Настали такі часи, що ми з ностальгією згадуємо про те, як адміністрація Байдена і Сполучені Штати Америки підтримували нашу країну з перших днів широкомасштабного вторгнення Путіна в нашу країну. І нещодавно я про це робив серію з відео, 3 відео про те, як американці таємно допомагали нам, таємно планували разом з українськими оборонцями і генералами операції проти російських загарбників. Але не можна недооцінювати і іншу допомогу, наприклад, Великої Британії. І наразі у цьому відео розкажу про внесок Великої Британії у таємних операціях і допомозі України з перших днів широкомасштабного вторгнення. Додивіться обов'язково до кінця це відео, буде дуже цікаво і змістовно. Звісно, поставте вподобайку, щоб якомога більше людей побачило це відео. Напишіть коментар, а ті, хто бачить мене вперше, пропоную підписатися на канал Матевосян NEWS. Українське видання «Бабель» розказує, як, власне, британці допомагали Україні. Позаминулого тижня газета New York Times розповіла, як американські військові організовували таємний бек-офіс Великої війни, передавали Збройним силам України розвіддані та допомагали планувати наступальні операції. Найголовнішою з них був контрнаступ влітку 23-го року. Серію з цих відео я вам показував і розказував ось тут, можете побачити. Тепер про свою роль у війні розповідають британські військові. Вона зводилася переважно до того, щоб мирити Україну і США. Бабель переказує матеріал британської газети The Times про те, яку роль відігравала Велика Британія в плануванні українського контрнаступу, та не полишає надії, що одного дня історію, не пропаганду, а саме історію цієї вирішальної битви зможе розповісти найвище українське командування. На початку літа 2023 року, коли Україна розпочала довгоочікуваний контрнаступ на півдні, один з ключових напрямків удару назвали на честь не українського діяча, а британського. У назві напрямку Волес йшлося про тодішнього міністра оборони Великої Британії Бена Воллеса. За зачиненими дверима його називали людиною, яка врятувала Київ. Крім того, українці вважали британців мозком антипутінської коаліції, до якої входили США, Британія та десятки інших країн. Американці надавали Україні озброєння і ключові розвіддані. Роль британських військових полягала в іншому – підтримувати складні відносини між Вашингтоном і Києвом. У грудні 2022 року очільник британської армії адмірал Ентоні Радакін зідзвонився зі своїм американським колегою Марком Міллі. Вони обговорювали український план на 2023 рік – піти в контрнаступ проти Росії, щоб відвоювати втрачені території. І американські, і британські фахівці сумнівалися, що Україна до цього готова. Але британці були впевнені, що Україна піде в наступ у будь-якому разі, і міркували так: якщо вони будуть атакувати, треба допомогти по максимуму. У тій розмові Міллі сказав Радакіну, що американці підтримають українські плани. Наступного місяця на черговій зустрічі у форматі «Рамштайн» міністр оборони США Ллойд Остін оголосив, що коаліція почне відправку в Україну важкого озброєння, бронетранспортерів, БМП Танків. Британці ж першими передали Україні далекобійні крилаті ракети Storm Shadow. Велика Британія таємно відправила своїх спеціалістів в Україну, щоб встановити ці ракети на українські літаки і навчити ними користуватися. Це було не вперше. Десятки британських військових уже їздили в Україну і навчали українців користуватися протитанковими ракетними комплексами NLAW. За декілька тижнів до початку контрнаступу очільник стратегічного командування Великої Британії і колишній голова армійської розвідки генерал Джеймс Гокенгал зустрівся з головою головного управління розвідки Міноборони України Кирилом Будановим. Вони були знайомі ще з 2019 року. В середині 21-го Гокенгал був одним із небагатьох співробітників британської Міноборони, хто вірив у повномасштабне вторгнення. Тепер вони обговорювали, як працювати разом під час контрнаступу. В розпорядженні Гокенгала були надзвичайно важливі джерела інформації. І поки помічник Радакіна, генерали Роллі Вокер і Чарлі Стікленд допомагали планувати операції, Гокенгал передав Буданову розвіддані. Але була проблема. За планом, все спорядження від партнерів України мала отримати до кінця березня наша держава. Потім строки відсунулися на квітень, на кінець квітня, потім на кінець травня. Захід наполягав, щоб Збройні сили України атакували, поки Росія ще недостатньо закріпилася. У той момент Україна вже мала стільки ж зброї, скільки мала вся британська армія. Коли Україна нарешті перейшла в наступ, на початку червня виникла ще одна проблема. Радакін і його американські колеги наполягали, що Україна має дотримуватися стратегії виснажити, розтягнути і вдарити. Елемент виснажити мав на увазі атаки на логістичні хаби, щоб обмежити російські поставки на фронт. Розтягнути демонстративні атаки і маневри на кількох напрямках, один з яких мав назву «Волес». Для удару в контрнаступі Збройні сили України мали вибрати один головний напрямок. Їм потрібно було зосередити війська і вогневу міць в одній точці і сподіватися на прорив. Так радили британські та американські військові. Але у президента Володимира Зеленського були інші плани. Командувач сухопутних військ генерал Олександр Сирський переконав його спробувати іншу стратегію – завдавати шкоди на півночі, а також тиснути якомога сильніше на південному сході. Замість того, щоб пробиватися на півдні і перерізати сухопутний коридор між Росією та окупованим Кримом, українці розпорошили свою бойову міць. Крім того, українські війська рухалися повільніше, ніж вимагали США. Українське командування казало, що американці та британці недооцінили російські укріплення і реалії сучасного бою. Шляхи наступу були заміновані. Українські сапери наражалися на додаткову загрозу – дрони. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний відчайдушно намагався впоратися з кризою. Він пояснював, що українські військові на передовій рухаються вперед у три етапи. У перший день вони адаптуються, на другий просуваються на 200-300 метрів, на третій закріплюються, готуючись передати позиції свіжим силам. Американці закликали українців рухатися швидше. У цей момент відносини між українцями і американцями досягли дна.
Марк Міллі і генерал Крістофер Каволі були дуже розчаровані Залужним. Залужний, своєю чергою, був розчарований тиском з боку Сполучених Штатів. Тому Радакін перервав відпустку і вирішив поїхати в Україну особисто, щоб помирити американців і українців. Радакін мав заслухати Залужного і пояснити його бачення американцям під час відеодзвінка з Києва. Поки Радакін їхав до України, його помічник Ролі Вокер теж телефонував американським і українським колегам. Він відповідав за військову стратегію та операції. Українці називали його мозковим центром британської військової машини. У середині серпня 2023 року британська дипломатія дала результат. Радакін, Залужний і Крістофер Каволі особисто зустрілися на польсько-українському кордоні. Вони 5 годин обговорювали контрнаступ, а також плани на зиму і наступний рік. Це була ознака того, що американці не планують кидати Україну найближчим часом. Згодом Британія та США послабили обмеження на застосування далекобійної зброї, а центр, що координував поставки західної зброї, перенесли з міста Штутгарт до американського військового гарнізону у Вісбадені, про який, власне, я розказував у відео. Відтоді і до сьогодні британські військові продовжують заглиблюватися у війну в Україні та вивчають її уроки. Вони кажуть, що Україна заплатила жахливу ціну за свій захист, але й відкрила вікно у сучасну війну. Вокер, якого підвищили до начальника Генерального штабу, вивчив уроки війни в Україні і хоче перетворити британську армію на більш смертоносну і гнучку силу. За його словами, у британців є 3 роки, щоб підготуватися до війни. Ентоні Радакін, що невдовзі покине пост командувача британської армії, близько 10 разів особисто зустрічався із Зеленським. Український президент з теплотою називає його адміралом і зазначає, що він не типовий генерал, не такий, як більшість іноземних військових керівників, з якими він зустрічався. Крайня їхня зустріч відбулася 4 квітня, коли Радакін разом із французькими колегами представляли в Києві свій план розміщення іноземних військових в Україні, якщо з Росією вдасться укласти перемир'я. Мова, власне, йде про миротворчий контингент. Отже, багато ще буде таємниць розкрито війни, багато ще буде розкрито, набагато пізніше, навіть коли про цю війну у світі, можливо, будуть забувати. Ми то, звісно, не забудемо, напевно, найближче сторіччя про цю жахливу війну, про агресію росіян. Проте розуміємо, що не дивлячись на те, що британці і американці нам допомагали, але у них були свої вимоги. Причому вони затягували з допомогою, вони затягували з рішенням про далекобійні удари. І якщо б вони дозволяли все, про що просили українці, про що просив Залужний, Зеленський, то, можливо, і інакшим би був контрнаступ Збройних сил України. Принаймні, поки вони затягували час, росіяни змогли закріпитися, замінувати території так щільно, як ніхто ніколи ще не мінував. Тому, власне, ось такі маємо наслідки. Проте ми не здаємося. Проте Збройні сили України все одно воюють, стримують ворога, нищать ворога. І подекуди навіть вдається, попри шалений тиск, просуватися.
Як нещодавно Інститут вивчення війни зазначив, що навіть у Торецьку Збройні сили України трохи просунулися вперед. Проте наступ росіян триває. Що буде далі, одному Богові відомо. Але наша з вами справа не тільки молитися, але і ділом допомагати Збройним силам України. Донатьте, допомагайте всім, чим можете. Давайте розбити це разом. Разом із полтавськими волонтерами. В описі цього відео є вся детальна інформація, реквізити і посилання на усі картки українських банків, Mono, Приват та інші. Будь ласка, люди, долучайтеся. Тільки від нас з вами залежить, наскільки можемо забезпечити наше військо. Так, держава робить своє, але і нам своє треба робити. І пам'ятайте, маленьких донатів не буває. Навіть 10 гривень можуть допомогти закрити той чи інший збір, які всі є терміновими і всі для тих, хто на самому нулі. Тож заздалегідь подякував всім, хто закине 10 гривень просто зараз. Друзі, ну а якщо є бажання і можливість підтримати мій канал, також знайдете реквізити в описі цього відео. Крім того, є кнопочка «Стати спонсором каналу Матевосян NEWS». Буду вам вдячний, і для спонсорів окремі відео буду також публікувати. Ну і окрема подяка традиційна всім, хто вже поставив вподобайку. Якщо ні, зробіть це просто зараз. У будь-якому разі дякую, що додивилися до кінця. Пишіть коментарі, підписуйтеся на мій канал, рекомендуйте друзям та знайомим. Тримаємося разом, бо разом і тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!